В Одесі серед білого дня стріляли в іноземця. Троє невідомих напали на чоловіка, коли той був у своєму авто. Сталося це неподалік районного суду. Конфлікт закінчився стріляниною. Чоловіка нападники поранили в живіт і почали тікати на легковику чорного кольору. Потерпілий на своєму авто став їх переслідувати дорогою. Учасники перегонів пошкодили ще дві машини. Нападникам вдалося втекти. Поранений водій не впорався з керуванням і його авто викинуло на тротуар. Звідти чоловіка забрала швидка. Лікарі оцінюють його стан як тяжкий. Поліція наразі шукає нападників, які попередньо також іноземці.
Причини події поки що встановлюються, триває слідство. Поки що потерпілий працівниками поліції не опитаний, він ще знаходиться в лікарні на операції. Поки що інформації, що це пов'язано якось з судом, немає. Просто, можливо, цей чоловік знаходився неподалік від даного закладу.